У Житомирі стартував весняний ремонт доріг. Раніше вже провели огляд і визначили стан покриття проїзної частини, узбіч тротуарів та інфраструктури. Сьогодні вже почали роботу, але як довго триватиме процес – невідомо.
Ми зараз не говоримо про терміни, тому що у нас сьогодні перший день фактично асфальтування. Погода нам дала можливість.
Проводитимуть аварійний ремонт, тобто лататимуть ті ділянки доріг, які потребують цього найбільше.
На вулиці Старовільській, на вулиці Майдан Перемоги, з перехрестя з Грушевського, вулиця Володимирська, також в районі автовокзалу і Київський шляхопровід. Паралельно буде вже проводитися фрезерування великими картами та ремонт, поточний ремонт фактично вулиць міста.
До роботи залучено 15 працівників комунальних підприємств, а також від 6 до 8 одиниць техніки. Вартість ремонту наразі невідома.
Не можемо поки говорити про кошти, тому що асфальтобетонний завод наш комунальний виробляє асфальтобетон, і вже по вартості асфальту можна говорити на підставі місячної роботи або якогось терміну, який можна вже буде формувати якусь звітність.
Нещодавно мережею ширилось відео, як комунальники встановлювали лежачого поліцейського на дорозі, усіяній ямами. Відбувалося це за адресою Вільський шлях, 12-14.
Це така дорога у нас. Так ми їдемо. А впереді стоїть машина, яка ще виставляє лежачі поліціянти.
У Житомирській міській раді прокоментували цю ситуацію наступним чином.
Допрацювання є і управління, і комунального підприємства, відповідальних осіб, які відповідають за встановлення лежачих поліцейських, є чіткий перелік місць, де вони повинні бути влаштовані і з якого терміну вони повинні бути влаштовані. Але ж погоджуюсь з вами на 100%, що треба було спочатку допрацювати.
Востаннє ту вулицю ремонтували у 2016 році, тож цьогоріч її обіцяють підлатати. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.